Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наша блогосфера, мережа, так, заповнилася такими повідомленнями, що Дональд Трамп все усвідомив. Чи починає, навіть так м'якше, починає щось усвідомлювати у цьому, і тому він так стає більш прихильним до України, до Європи, навіть до Канади. Я вже не кажу там про Мексику і Панамський канал, але він починає усвідомлювати оті всі події, так, оті всі протести, та нічого він усвідомлювати не збирається, тому що він просто, як каже генерал-лейтенант Омельченко, так, який в темі, ну, працівник спецслужб чи колишній, так, який в темі, що він агент Кремля, завербований, каже, коли, де, як і що. Ну, це він як спеціаліст говорить. А я говорю як е, науковець, так, як доктор наук, професор, за логікою речей. Все просто. І в нас співпадає оці дві думки, тому що одна людина за фактом, а я за логікою речей. Так. Скільки разів він там бував, організовував ці всі конкурси краси і був, так би мовити, в темі оцього всього. Його просто не могли не завербувати. Ну, не могли. Ну, я уявляю, ну перший раз він приїхав, до нього під'їхали на кривій козі і кажуть, е, ну, будеш агентом? А він каже, ні, я не буду. Не буду агентом і більше ніколи до вас не приїду.
Тому що ви такі сякі, ви вербуєте мене і все, а я чесний американець, америкос, ні, американець, так. Чесний, правдивий, ніколи не брешу, патріот своєї батьківщини, хочу зробити свою Америку великою і, і, і все таке інше. Він приїжджає другий, третій раз чогось. Так. Як воно так виходить? Ну, я за логікою речей, знову ж таки, от є логіка речей проста, яка ніколи вас не обмане. Тобто, як воно має бути, так воно насправді і є. А все останнє – це просто брехня розмови. Говори по-русски, досужие размышления. Так, вот ти де. Ну, все просто. І те, що там він в чомусь пом'якшується до України, до Європи і так далі, то це не тому, що йому щось там доходить, а тому, що він вимушений як агент, так би мовити, сюди-туди, сюди-туди. Ну це теж класика за логікою речей. Тому що його завдання враху-, врятувати Московію від остаточного розпаду. Тобто йому, йому ставлять це завдання. А для цього, так би мовити, треба, ну, робити те, що він робить. Так. Тобто е, запропонувати такий мир, так, несправедливий до України, щоб Московія щось з цього отримала, так, щоб з неї зняли санкції, це найголовніше. Вони, звичайно, надзвичайно корисні, ці санкції, про що щоденно московити розповідають, але ж, ну, вони не можуть жити без е, оцих усіх речей, ні жодна галузь не може працювати. Орешник, крокодил не ловится, не растет кокос, плачут Богу, молятся, не жалея слез. Так, ну це ж, ну я як старий совок, знову з мене все це вилазить. Уявляєте, який я багаж цього совка несу в собі. Так. Отже, його завдання якось пом'якшити оце все, так, в стосунку до Росії в всіх сенсах. А найголовніше, що він чекає проголошення якогось перемир'я і моментально знімати санкції, санкції, санкції знімати. Оце головне його завдання як агента Кремля, звичайно, ймовірного. Так, ну, Я ж не можу стверджувати так, як пан Омельченко, який в темі спеціаліст. Я тільки за логікою речей. Так. Отже, оте все, що відбувається, воно абсолютно закономірне. Тобто його намагання, ось, він же ж і прийшов з цього. Ви що думаєте, він прийшов, його завдання – це справедливий мир для України, так виведення військ і все там, покарання військових злочинців та репатріація. Господи, прости. Так. Ні, його завдання – це зняти санкції. Це головне. Отже, якийсь е, запропонувати і провести якесь перемир'я, хоча б тимчасове, і моментально почати знімати під це санкції. Тому що ще трохи, і Росія, ну, почне сипатися. Ну, це очевидно. Очевидно, настільки мені за логікою речей, а їхнім там економістам і всі останнім, які е, ну, кричать же ж криком, ну, давайте пошвидше знімати, бо жодна галузь не може працювати без е, західних е, комплектуючих деталей.